Привіт всім, привіт, мої дорогесенькі. Зараз ми з вами дивимося експрес-розклад головні енергії грудня. І так, думайте про себе. Для вас буде, давайте зробимо дві позиції. Оберіть зараз свою і будемо бачити, які головні енергії розкриваються у вас, для вас в грудні місяці, так? Побачимо, що тут. Наголошую, да, це є онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особисто я запрошую на особисту консультацію до мене. В описанні під відео я лишаю посилання, переходьте і пишіть мені, буду рада вам допомогти. Також запрошую вас відвідати інтенсив, онлайн-інтенсив, який відбудеться з 12 грудня по 21 грудня. Там дуже величайший перехід буде енергій нашої душі на новий рівень, або ми залишаємося, ну, якби в старому сценарії. Тому будуть практики, будуть онлайн зі мною зустрічі, записи будуть, тому ви зможете побачити, як це відбувається, занотувати, зберегти собі ці практики, для того, щоб в подальшому теж можна було ними користуватися. Ось, і, звісно, я зроблю в подарунок енергосесію, яка коштує 15 тисяч гривень. Для вас я зроблю її безкоштовно, так якщо ви будете присутні зі мною на цих процесах. Ми вигрузимо старі установки і загрузимо ті установки, які нам необхідні для переходу на новий рівень, на новий етап нашої душі. Тобто зробимо таку міні-еволюцію нашої душі. Так, хто відчуває, пишіть мені в Телеграм, я обов'язково вас проінформую, проконсультую. Так, ну а зараз дві позиції. Перша і друга. Вибирайте, будь ласка, свою. Головні енергії грудня. Перша і друга. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, а я почну з першої позиції. У нас тут випадає карта Дев'ятка Пентаклі. Дев'ятка Пентаклі – це, ти знаєте що? Це коли повноцінно в мене є всі ресурси. Це я з легкістю отримую все те, чого так сильно бажаю. У мене є на це і сили, і енергія, і знову ж таки шанси приходять в моє життя. Ось, тобто для вас в грудні місяці тут потрібно пам'ятати, знати і пропрацьовувати також самоцінність свою, не забувайте, будь ласка, тому що цінність притягує цінність. І тут у вас в грудні відкривається легкість на отримання бажаного результату будь-чого. Все, що ви там забажаєте, Все буде в ваших руках. Все те, що колись вам заважало отримати, все буде йти далеко від вас відходити, а ви будете прямо до цілі рухатися своєї. Тому ось такий у нас перший варіант. Другий варіант, двоєчки, що у вас тут? Отак от. Так, давайте будемо уточняти. Давайте цю карту я заберу. А тут ми будемо уточняти. Покажіть мені, будь ласка, енергії грудня місяця. Рост. Енергія грудня місяця для вас друга позиція. Дуже довгий час ви були в заперті, дуже довгий час у вас нічого не відбувалося. Здавалося б, да, ключі є, знання є, вихід є також, але чомусь не до того було. Треба було побути наодинці, треба було пізнати себе, пізнати це життя, чого я хочу, чого я очікую від життя. Да? От треба було оці от процеси пройти, побути наодинці, да? Помучитись, пожаліти себе трошечки, поплакати, попереживати, але мені кажуть, що грудень місяць для вас буде ростом. Власне, ростом в стосунках з собою і в стосунках в реалізації себе. В основному мені тут більш іде, звісно, віра в себе, пропрацюється віра в себе, і це буде таким поштовхом, аби створити щось своє, власний бізнес, або почати новий етап, відкрити для себе нову сторінку, там, як то кажуть, коли є щось, і нам треба реставрацію зробити, да, бо, як це слово, забула це слово. Коротше, вихід на новий етап, да, тобто спробувати реанімувати те, що ви вже маєте, або долучити спеціалістів і, коротше, тут іде ріст. Ріст у вашій сфері, ріст в собі, ріст в енергіях достатку, навіть, хочеться сказати, ріст в енергіях емоційних, да, емоцій, тобто тут дуже у вас кармічні ситуації програються, що тут вихід з кармічних якихось уроків. Ну, ось так я бачу другу позицію на енергії грудня. Такий собі експрес-розклад для вас, тому я вас цілую, обіймаю, до нових зустрічей, чекайте нові розклади.